Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка ю а, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Honda Accord дві тисячі дев'ятого року з надійним дизельним двигуном об'ємом два і два літри, механічною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Європи в дуже гарному стані. По техніці автомобіль взагалі без нарікань. Пройшло С Т О, повне Т О. На гарних легкосплавних дисках, взут в зиму, в зимову гуму, чудові комплектації, текстильний салончик, стан дверних карт. Також по комплектації маємо повний електропакет, мультикермо, датчик світла, підігріви передніх сидінь, гарну штатну мультимедію, клімат-контроль, круїз-контроль та багато інших корисних функцій. По кузову автомобіль з одним косметичним підкрасом по правому передньому крилу, все інше у рідній фарбі, автомобіль без Д Т П, нічого ніде не крутилося. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!